Високоповажна українська громадо, дорогі мої брати і сестри по святій українській крові. Я вітаю вас із нашим великим днем незалежності, за який пролито ріки крові святої української і чорної ворожої. Я привіз вам вітання з Холодного Яру, над яким і сьогодні витає дух Чорного Ворона. Вітання від того краю, де в двадцятих роках мої земляки чинили опір московському окупанту уже в неймовірно тяжких умовах, коли не було надії на визволення. Довкола був окупаційний режим більшовицький. Московська окупація душила Україну, а ці хлопці написали на своєму чорному бойовому прапорі «Воля України або смерть» і залишилися до кінця вірними своєму гаслу. Звичайно, сьогодні б хотілося говорити врочисті і радісні речі, але мусимо ж казати чесно собі, що наша незалежність не наповнена українським змістом, не за таке життя проливали кров наші герої. І досі в Україні окуповано культурний і інформаційний простір. Досі наша мова почувається часто в багатьох краях сиротою. Освітою править відвертий українофоб, табачник, який відбирає очки навіть у вищої влади, і те, що влада не може його позбутися, наводить на дуже сумну думку і переконання, що ця влада є маріонетковою. Я нещодавно був на так званому Вищому адміністративному суді в Україні, котрий підтвердив Рішення Донецького суду з подання якогось божевільного чоловіка про те, що Степан Бандера і Роман Шухевич не є героями України. Уявіть собі, до якого цинізму докотилася ця влада. Адже наші герої, Українська повстанська армія, до речі, правонаступник холодноярських звитяжців, боролася проти такого зла, як сталінізм і гітлеризм. Сьогодні дехто й в Україні помилково каже, що наші люди тоді в тих неймовірно тяжких умовах програли. Та ні! Справа Сталіна програна і засуджена всім світом, і та система, яку він будував, розвалилася. Справа Гітлера програна і засуджена всім світом, і лише справа Бандери й Шухевича виграна, бо вона втілилася в незалежність України. Хто вийшов переможцем з цієї війни, я вас запитую? Переможцями вийшли Бандера і Шухевич, а сьогодні цей цинічний продажний режим судить їх, судить переможців всупереч істині, що переможців не судять. Ще можна багато згадати сумних реалій, але біс із ними. Я хочу сказати і про ті речі, які вселяють у мене і в вас, і в нас усіх велику надію. З романом «Чорний ворон» я об'їздив усю Україну. Я побачив, як наша ідея, яку досі ніхто не може з можновладців сформулювати, а вона сформульована давно нашими героями, воля України або смерть. Я бачу, як ця ідея опановує серця молодих людей, юнаків, котрі народилися уже за незалежності нашої. Вони відчувають, вони всім серцем і розумом знають уже, що таке Україна. І коли до Холодного Яру ще в дев'яностих роках нас з'їжджалося по кілька чоловік, потім згодом туди прийшли десятки, і до нас боялися підходити навіть місцеві люди, яких залякали, витравили з їхньої, з їхньої пам'яті все про їхніх великих Дідів і прадідів, то сьогодні туди вже з'їжджаються тисячі. Останнього цього року в квітні нас там зібралося десять тисяч. І хлопці, молоді дівчата з Донецька, з Криму підходили до мене і казали, нас покликав сюди Чорний Ворон, і це була для мене найбільша похвала. Я знаю, що в нас все буде добре. Просто випали великі випробування на долю України. Але коли у Кривому Розі, коли в Дніпропетровську до мене підходять ці юні хлопці, дівчата і кажуть: пане Василю, покажіть нам, де померти за Україну, ми готові сьогодні, то я знаю, що в нас буде все добре. І коли я виступав у Одесі, в українському театрі, і думав, хто в цьому зросійщеному місці прийде на Чорного Ворона, і прийшло людей, де не було вже яблуку впасти, і на балконі ці молоді студенти із закладу одіозного Ківалова вивішують на балконі наш бандерівський червоно-чорний прапор свободи, то я знаю, що ми переможемо. Я тут, на цьому полі, де ми зібралися, був і вчора, і я побачив, що тут теж Україна, тут лунає наше слово, лунає наша пісня, тут чується наш великий біль за нашу батьківщину. І ми мусимо пам'ятати, що українська діаспора, особливо американська, зробила надзвичайно великий внесок у здобуття незалежності. Ви пам'ятаєте, хто тут творив цвіт нашої діаспори. Це ті ж таки вояки Української Народної Республіки, це ті ж таки вояки Української повстанської армії, це ті ж таки дивізійники. Це все були ланка однієї нашої боротьби, однієї нашої великої української армії. І через те я вам сьогодні, бажаючи добра в цей день, хочу сказати, щоб ви пам'ятали, що на вас теж покладена велика місія, і Україна завжди там, де ви є, бо в кожного з вас Україна в серці.
Сьогодні світ занадто тісний. Сьогодні такі комунікації з цим інтернетом, ми все одно все знаємо один про одного щодня. Ми відчуваємо, ми пов'язані цими кревними українськими нитками, і ми будемо разом всі незалежно, хто б де не був. І, можливо, навіть добре, що й тут нас так багато, а там ще більше і ще більше, бо скрізь, де ми є, то є наш власний український простір. Це говорить українська кров, яка жадає свободи. І це ще раз переконує в тому, що ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Слава нації! Ви знаєте, я вже два дні в Чикаго і ще нікого не бачив, окрім українців. У мене таке враження, що я приїхав десь до Львова <laughs> чи до Франківська. Це справді великий успіх наших людей, що вони от, серед такого міста витворили своє власне середовище. Тут е, лунає українська пісня, чується українське слово, відчувається український дух, серця людей горять любов'ю до України, вибачте за патетику, але це так справді. І я думаю, що еміграція, попри такий часом смутний нюанс в цьому понятті, але є і велика в тому перевага, коли українці здобувають свій власний простір на чужих теренах. Я кажу, що там, де ми є, там і є Україна. І я хочу, щоб ця громада українська ширилася, міцніла, щоб вона берегла наші традиції еміграційні, які розвинули ті наші борці, котрі опинилися у вигнанні, вояки армії У Ен Ер, бандерівці, дивізійники. Вони тут, я думаю, вселили цей дух український. Тут люди справді є українцями, і з їхньою допомогою ми збудуємо нашу велику державу, незалежність якої ми зараз святкуємо двадцять років. Добра вам, щастя, ми переможемо, слава Україні!